Пряме включення. Дуже швидко розповідаю, <laughs> в мене тут нарисувався вложик. Коротше, сиджу, значить, роблю манікюр. Нікого не чіпаю. Е, зараз, щоб ви розуміли, п'ята вечора. І е, мені подзвонили родичі Артура і м, покликали на стендап української комікши. Українського коміка, дівчини. Коротше, капець. Манікюр взагалі в мене сьогодні не вдався. Це просто капець, я вже і плакала, і що я тільки не робила. Ну, коротше, про манікюр то окремо буде відео. Тому зараз я швидко розчісуюсь. І ми виходимо. І я вас беру на стендап. Звичайно, я була більше рада, якщо б пішла на стендап, наприклад, Левів на джипі, я їх обожнюю. Але, в принципі, окей. І так норм. У мене тут такий срач вдома, ви б це бачили. Ну, я покажу, раз тут у нас вже вложик. Нічого страшного. Це капець. Срачідла. І ось тут ще на підвіконні в мене там також срачідла. Все, видвигаємося.
А, ми вже після п'ятого бокалу.
Ну.
Даша, де моє друге?
Оті, що спереді, після п'ятого.
А ви вже настільки познайомили, що ви вже знаєте, хто на якому стані оп'яніння.
Та ми вместе живемо.
Ви всі разом живете?
Ті, що ззаді після десятого, блядь.
Це ви всі з одної квартири прийшли.
Почти.
Так, е, привіт, давайте знайомитись.
З одного города.
Мене звати Юлія Онищенко, я буду сьогодні перед вами виступати.
Де пригодилося і хай все.
Е, дякую. Так, круто. Блін, дуже круто, що вас не видно. Е, насправді, вам мені видно добре, все окей. Е, нічого вам не заважає, чутно, видно, все окей.
Отлично. Угу.
Супер.
Матюкатися можна?
А?
Матюкатися можна?
Та я їбу. Я.
Да, але я зазвичай це я питаю. Але, ну, ви мене переграли.
Я просто бачила ваш сценарій.
Да, я, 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 я кожен раз, коли приїжджаю в Дрезден, я дуже люблю тут виступати. Ми вже виступаємо тут е, який раз? Ні-ні-ні, тут у мене є людина.
П'ятий. П'ятий.
П'ятий.
П'ятий.
От, людина. Я, на, на...
Це е, футболка. Ви знаєте, типу, цей гурт «Курган і Агрегат»?
Угу.
Це ж ваші почти місцеві.
Я, я, я. Почти місцеві. Це, це наші селяни.
Це, це був концерт в Берліні, типу їхній концерт «Курган і Агрегат». Типу, цю футболку купили на аукціоні. У мене немає телефону, я не знаю, де він. Мої, мій друг, типу, купив на аукціоні цю футболку і ще одну. Типу, вони купили їх, типу, там за тисячу двісті євро, і одну футболку він віддав мені, щоб я з нею їздила в турі, виступала і е, змогла розіграти потім її ще за донат. Типу, ми подумали, що буде тупо тепер е, намагатися розіграти її, типу, за якусь велику кількість грошей. Тому ми просто, типу, поставили ліміт, що ми хочемо е, зібрати за рахунок цієї футболки вісімдесят тисяч гривень.
Uh-huh.
І е, ми розіграємо її таким чином, типу, за донат від п'ятисот гривень.
Uh-huh.
І, типу, ну, п'ятсот гривень – це один, типу, цей е, шанс.
Uh-huh.
А потім розіграш.
Тому, Да, а потім буде розіграш, типу, ми зараз поки що зібрали там близько десяти тисяч, але це ще, е, ну, там багато хто не скинув п'ятсот гривень, а менше скинули, типу, тому там, це, тому, да, ви можете зараз задонатити або зразу на карту, ну, на, на банку.
Угу. А
Я зараз... Можна готівкою, Даша, запишеш і...
Дякую.
Ми, ми взагалі нормальна родина, це просто косвіга, всі прийшли і нас поддержали, понимаєте? Ну,
От я оці, оці матюхливі дівчонки.
Ми нормальна родина.
Ви теж нормально так все.
Ні, але насправді мені так багато приємних слів ніколи не казали. Типу, можливо, люди, можливо, люди, людям подобається приниження, я не знаю.
Все, сім'єю.
Вы дали возможность общаться.
Ні, я маю, я маю на увазі, я маю на увазі, що коли я, типу, зі сцени писала всіх нахуй, всі почали підходити, мені казати, яка я хороша, яка я молодець, як їм всім обідно.
Значит, надо чаще посылать, да. Значит, надо чаще посылать.
А може вся сім'я підійти, будь ласка?
А ти вже їх вважаєш сім'єю?
Ти в сім'ї теж.
Не зовсім, але...
Так, давайте я...
Ти подумай.
Да, блядь, подивіться в кадр.
За п'ять рочків.
Даша, ти мене так
Особенно футболку, чтобы видно было. Дома, а дома охуенно.
А можно футболку? Дома охуенно.
Так,
Да,
Да, до речі, до речі, щоб ви розуміли, блядь, записуй. Щоб ви розуміли, цих фотографій, цих футболок, їх немає, типу, в продажі.
Окей.
І це, і це єди, ну, цих футболок всього три.
Три?
Типу, да, це, це футболки з концерту в Берліні.
Мгм.
Тут написана дата концерту.
Ага. Будешь фоткаться с нами?
Даня теж буде.
Даня, давай, я розумію, що вони тебе позорять, але це сім'я.
Сфоткайте нас.
Даня, краще не стане, вони будуть позорити ще більше.
Будь ласка. Будь ласка. Артур, давай, давай, тебя тоже позорят.
На що? Ні, я, я...
Твій телефон?
Я можу лечь.
Це твій?
Ні.
А, це їхній.
З Віталієм, будь ласка.
Хорошо.
Он парень, якого всі люблять.
Меня закрыли.
Ой, ой. Оу.
Самое главное, чтобы я получился.
Довольны?
Да.
Испортили вечер э, самому главному представителю этого вечера. Довольны? Вышли нахуй.
Дякую, дякую, Лен.
Ми зараз <laughs> після стендапу поїхали на ночівлю до батьків Артура. Я не знаю, як так вийшло, але ми сьогодні буде, будемо ночувати в них. А, і стосовно стендапу, <laughs> коротше, до того, як піти на стендап, ми подивилися м, стендап в інтернеті. І, е, коротше, ми подивилися стендап в інтернеті, і, якщо чесно, нам взагалі не сподобалися шутки, які були е, на Ютубі. Але, блін, просто я не знаю, в мене були такі емоції після е, цього заходу. Було настільки круто, було настільки смішно, от правда кажу. Прикол в тому, що в епіцентрі всього стендапу була чомусь, скажімо так, наша сім'я, тобто сім'я мого хлопця. Коротше, це було, це була основна, скажімо так, шутка з цього стендапу. Я не знаю, чомусь весь стендап шутила саме про нас. Коротше, я не знаю, як це пояснити, я дуже стомлена.
Типа, да, так, що, мені треба, ви, ви хочете, щоб я натисла на Настю?
Ні,
На Артура. Ні. Артур, треба твою сперму в Настю.
Господи. Блядь, я тут.
Вони тут.
Завтра ми прийдемо знову в цю ж квартиру, щоб святкувати день народження Артура бабусі. Добрий ранок в батьківському домі. <laughs> Це ти нас пілс. Малыш, хороший, хороший малыш. Пішов. Боже, боже. І так, я зараз іду додому. Артур залишився у батьків. Я хочу зайти обов'язково купити бабусі квіти. А зараз зайду, потім ще біля дому зайду в магазин, хочу там купити продукти. Деякі. Стоп, а як я з квітами зайду? Ну ладно, подивимось.
Сходжу в душ, трошки поприбираю вчорашній бардак і прийду назад, буду допомагати салатами. Так, я купила три ось таких букета. Це щось схоже на гіпсофілу пофарбовану. І ще два ось таких букетика з трояндами. Це єдине, що було таке, <laughs> скажімо так, гарне в цьому магазині, і жовті троянди були самі свіжі. Тому зараз я буду з цим букетом щось робити. Ще в мене є ось така біла стрічка. Спробую якось, а, може, її пов'язати. Коротше, подивимось. Ось так виглядає букет, ось така стрічка. Ось так це виглядає зверху. Ось так збоку. Якщо чесно, я не розумію, гарно чи ні. <laughs> Я сподіваюся, їй сподобається. Все ж таки я робила сама, я старалась. А, до речі, забула сказати, всі ці квіти мені обійшлися в сім євро. Нормально чи ні? Здається, навіть норм, да? Ось так. Все одно я вже не перероблю, бо це все знімати і в мене часу нема. Все, коротше, я помчала.